Цими вихідними українці та поляки святкували Європейські дні добросусідства. На прикордонних територіях сіл Кречів та Крилів відбувся фестиваль «Кордон вісімсот тридцять п'ять». Ціль заходу незмінна – відкриття нових пунктів перетину на українсько-польському кордоні і зближення двох братніх народів. Цьогоріч організатори змінили місце проведення традиційного транскордонного фестивалю. Сьогодні святкування будуть проходити там, де торік люди залишали свої автівки. Як ви бачите, намети уже розгорнули, спортивні змагання тривають, сцена готова до офіційного відкриття фестивалю. Щоб відвідати фестиваль на українській стороні, учасникам заходу і гостям не довелося йти до місця тимчасового переходу. Спортивні змагання та розваги пройшли на територію поблизу кордону. Охочі ж українці попрямували до сусідів, а чимало поляків на велосипедах чи пішки завітали й до нас. Понтонний міст, який є тимчасовим засобом перетину українсько-польського кордону і встановлюється на час фестивалю, як і завжди став незмінним місцем зустрічі делегацій обох країн. Опісля представники сусідньої Польщі прибули на урочисте відкриття фестивалю. Захід розпочали зі спільної молитви за мир і спокій, яку прочитали представники духовенства обох країн. Урочисто відкривали фестиваль посадові особи Іваничівської районної ради, народний депутат Ігор Гусь та представники Нововолинської міської влади. Із вітальним словом звернувся до присутніх заступник Нововолинського міського голови Олександр Громик.
Незважаючи ні на які політичні ситуації, сьогодні ми е, доказали те, що хліб у нас єдиний і цінуємо ми його так само, як ми і поляки, так як ми обмінялися сьогодні ним. Бог у нас єдиний, так, так як ми сьогодні спільно молилися йому. І серце в нас єдине, так як воно б'ється в унісон, бо хочемо ми жити без кордонів. Тому е, ще раз приєднуюсь до вітань е, моїх попередників. Бажаю всім гарного, веселого і мирного свята. Слава Україні!
У рамках фестивалю нововолинці взяли участь у змаганнях із міні-футболу, пляжного волейболу, перетягуванні каната, армреслінгу, метанні колоди та вправах із гирею. Із кожного виду спорту честь міста захищала команда. У чотирьох перелічених вдалося зайняти найвищу сходинку, а загальнокомандне місце у Нововолинська перше. Поки спортсмени вправлялися у спритності та демонстрували свої вміння, місцеві жителі пригощали смачненьким. За словами господинь із села Гряди, які традиційно приїжджають на цей фестиваль і лише з хорошим настроєм, ким би вони не були за професією у житті, перш за все вони жінки. І вміють, а головне хочуть зустрічати та частувати гостей, знайомити сусідів із того берега річки із нашою національною кухнею.
Козацькі ми хотіли вже так презентувати, ну, Україну козацькими бутербродами. По-козацьки. Може, козаки й не здогадувалися, що будуть такі бутерброди. Але ми подумали, що козацькі бутерброди українцям сподобаються. Там сало з часничком, гірчичка, перчик пахучий. Ну, все, що треба під наливочку. Наливочка в нас малинова. Смачна, запах Ну, ніхто не відмовиться, я думаю. Не тільки наші сусіди, але й українці.
А вже люди підходять, цікавляться, що?
Да, цікавляться, цікавляться.
Тож, як бачимо, господарочки підготувалися як слід. Від такої смакоти аж очі розбігаються, а газдині зізнаються, що все-таки більше їхні страви смакують полякам, які в захваті від вареників та пиріжків із різноманітними начинками. А от майстер виробничого навчання Нововолинського вищого професійного училища, який уже втретє бере участь у фестивалі, дивував гостей прохолодними безалкогольними коктейлями та стравами одразу із вогнища. Коли ж готував, нам розповів про свої смаколики та враження від свята.
Сьогодні маємо шашлик свиний в асортименті скумбрія, овочі на мангалі. Кожен рік буквально щось міняється, щось додається, якісь програми культурні, концерти. Ну, я як спортсмен, я люблю спортивні змагання, я тако і смажу, і дивлюсь на футболістів, бо то, що теж займаюся футболом, волейболом. Так, це мені приємно, що юнацтво виховується спортивними.
Охочі могли придбати роботи місцевих умільців – плетені кошики, картини, вироби з бісеру, вишиті сорочки та рушники, якими, до речі, цікавилися як поляки, так і українські вишивальниці.
Мені треба рушник в хату. Мені найбільше сподобався третій звідси, таким орнаментом, так якби ажурним для себе на ікони. Так.
А ви вишиваєте?
Я вмію вишивати, але не, не вишиваю зараз, нема часу.
Позитивні емоції, веселощі та гамір на українській стороні не залишили байдужими ні дорослих, ні дітей. Три юні подруги на святі відпочивають щороку і розповідають, що подобається найбільше.
Ми тут в нас село Кречів, і я сюди приїжджаю, я живу в Нововолинську, а вони тут живуть.
Ти приїхала в гості.
Да, в мене тут бабуся живе з дідусем.
Розкажи, що це за такі гарні малюнки на щічках?
Е, ну, просто символізуємо нашу Україну, як ми її любимо.
Як ви любите свою країну?
Це не можна вимовити словами, бо тому що це така любов, як до рідної матері.
Це вже, мабуть, якийсь шостий фестиваль.
Що подобається тут найбільше? Як розважаєтесь?
Ну, музика хороша українська, дуже гарні плетені віночки, все українське.
На відміну від дівчаток, пані Юлія з родиною завітала вперше, але каже, що дуже цікаво.
Нам друзі порекомендували приїхати. Ми чули про цей фестиваль вже неодноразово, але якось не випадало. А цього року чоловік буде брати участь в змаганнях в перетягуванні канату. І ми з такою цікавістю, звичайно, приїхали подивитися на фестиваль і підтримати тата нашого.
На святі панує особлива атмосфера. Велика родина разом відпочиває і розважається. Наталія приїхала із друзями та колегами із сільської ради підтримати своїх спортсменів. А ще каже, що свято обожнює дитина і жаліє, бо не вдалося потрапити на польську сторону, не вистачило дозволу від тата. Але настрій це не зіпсувало, а проведення днів добросусідства завжди вважає необхідним.
Нам все подобається, ми кожен рік сюди приїжджаємо. Я дивлюся, я сьогодні з поляками спілкувалася, їм дуже сподобалося, вони сюди ходять, вони в захваті, вони спілкуються охоче з Украї... ну, з нашими, і охоче і з дітьми спілкуються, охоче концерт дивилися, дів- дів- дівчатка зарепетували, вони дивилися. І потім провели нас з дочкою аж до границю, з нами говорили, розпитували за ситуацію в Україні, співчували нам. Я рахую, що це потрібно абсолютно, сто процентів.
Цьогоріч Дні добросусідства ще раз довели, що ми хочемо бачити європейське майбутнє України та долучитися до будівництва мостів, а не мурів між народами, сприяти українсько-польській співпраці та бути дружніми. Гості та учасники заходу упродовж свята дивилися виступи танцювальних колективів і слухали українських пісень. Відпочивали та розважалися до самісінького вечора.